Я люблю геймпади, а також бренд Xiaomi. І коли Xiaomi зробила свій перший геймпад, я був дуже збуджений. Проте рівно до моменту, поки не зрозумів, яке ж воно кончене. Стік повне лайно, затримки велетенські, гіроскоп наче є, проте він ніде не працює. І щоб пограти на ньому на компі, треба шукати окремий застосунок на GitHub та драйвер. І як наслідок я залишив його собі як нагадування про те, яким не повинен бути геймпад. І відносно недавно Xiaomi знов випустили новий геймпад під одноіменним брендом та ще й з припискою Elite у назві. І я його придбав. І як мінімум виглядає він незвично та й зібран якісно. Але є одне але. Хоча навіть ціла алея. І в сьогоднішньому відео я детально розповім вам, що з ним не так. Ну а для тих, хто працює на ноутбуці і прагне комфорту, раджу звернути увагу на підставки від Office Pro. Вони міцні та виконані із якісного алюмінію. Силіконові прокладки не дають підставці ковзати. Крім того, вони захищають ноутбук від подряпин. Конструкція надійна і витримує навіть найважчі ноутбуки. Office Pro LS111 дозволяє звільнити місце на робочому столі та встановити ноутбук на рівні очей, що запобігає згорбленню та забезпечує правильну поставу під час роботи чи гри. Ну а для тих, кому висота не потрібна, є модель LS530, яка не тільки задає комфортний кут нахилу, але й захищає ваш ноутбук від перегріву. Посилання на обидві моделі підставок Office Pro ви знайдете в описі під відео. Геймпад надходить в доволі гарній, але не щільній коробці. Усі надписи китайською. На зворотньому боці можна побачити, що кнопки геймпада не звичайні мембранки, а справжні механічні свічі, як у миші. Всередині коробки є вирізи під кнопки та стіки, які додатково забезпечують безпеку при транспортуванні. Сам геймпад одразу складає добре враження від якості збірки, а під ним у коробці у якості додаткового аксесуару розташована кліпса для мобільного телефону. Що ж стосується інструкції, вона теж китайською. Але то не проблема, бо я для вас все перевів і розповім, що до чого. Зовні Xiaomi Gamepad Elite Edition чимось схожий на DualShock 3, в якому поміняли місцями хрестовину та лівий стік з додаванням додаткових кнопок на нижній частині корпусу. Сам корпус матовий, проте тригери, бампери та додаткові кнопки виконані з глянцу. Стіки прорезинені та високі. Незвичайна форма хрестовини також має достатньо великий відступ від поверхні. Отвори для гвинтів мають гумові заглушки. На верхній частині геймпаду розташований Type-C порт та отвір кріплення для мобільного телефону. Кріплення дозволяє встановити телефон завширшки до 9 см. Усі контактні елементи виконані з гуми. Механізм доволі жорсткий та надійний, тож випадково телефон зі свого місця не вискочить. Форма геймпаду дуже незвична, проте мені подобається. Зібран він дуже якісно, що можна зацінити в ASMR-тесті.
Геймпад не люфтить, не деренчить, якісно зібран і на перший погляд наче коштує своїх грошей. Але достатньо під'єднати його до комп'ютера, як всі ці переваги одразу втрачають свою вагу. Під'єднати геймпад до комп'ютера можна за допомогою Bluetooth або через комплектний приймач, знайти котрий можна у лівій частині корпуса контролера в прихованому відділенні. Цікавий факт: по кабелю цей геймпад не працює, Type-C тут виключно для зарядки. Протокола підключення у геймпада 3. Вони працюють як через приймач, так і через Bluetooth, перемикатися між котрими необхідно подвійним натиском кнопки меню. А щоб забути всі попередні пристрої і перейти в режим пошуку, необхідно натиснути Power і стрілку вверх при підключенні геймпаду. По приймачу на ПК працюють два режими. Режим середнього діоду – це Xbox 360 контролер, в якому вісь має мертві зони та прив'язки, але при цьому працює аналог тригеру. Якість зв'язку дуже погана, він пропадає вже в іншому боці кімнати. Режим правого діоду XMGP1. Він теж має мертві зони та прив'язки до осей. При цьому ще й тригери не аналогові. Якість зв'язку така сама погана. При підключенні по Bluetooth геймпад працює ще в двох режимах. У режимі лівого діоду геймпад відображається як XMGP1GT. І у цьому режимі він взагалі не працює на ПК. У режимі двох крайніх діодів в системі він визначається як Unknown Gamepad. У цьому режимі тригери геймпаду не аналогові, проте немає прив'язок до осей. Його можна настроїти через Steam як Xbox Controller. Там можна розмітити усі кнопки, проте тригери чомусь не працюють. Якість сигналу при тому доволі добра, і він лупить з іншої кімнати. Тобто з усіх режимів адекватно працюючого на ПК взагалі немає. Я вже жалкую, що купив того доробло за власний кошт, але, можливо, прошивка це може виправити. Для цього необхідно завантажити застосунок з сайту gamexiaomi.com, який повністю на китайській мові. Чисто інтуїтивно я знайшов, як оновити прошивку, проте, незважаючи на всі спроби і навіть заміну телефонів, встановити оновлення в мене так і не вдалося. Тому будемо працювати з тим, що є. Вибачаюся за якість, але сижу таки в монтажці, монтую і розумію, що забув сказати про головне. Цей геймпад не працює на консолях взагалі. Він лише для комп'ютера або для андроїда. І все. Отак от. У якості тесту стіка я обрав режим Xbox 360 по комплектному приймачу, тому що лише у ньому працюють всі функції. Внутрішня мертва зона присутня та має ефект компенсування відстані, що погано впливає на мікроконтроль. Проте без цього ефекту було б ще гірше. Зовнішня мертва зона також є, вона доволі стандартна і не дуже велика.
Роздільний шаг стіку 0,15, тобто від центральної позиції до краю стік зареєструє приблизно 65 точок. Це взагалі небагато, проте не найгірший результат, що я бачив. А от прив'язка до осей дуже помітна, що унеможливлює зробити невеличкий кут нахилу стіка, що шкодить мікроконтролю. Звісно, з такою прив'язкою намалювати коло на перетині осей неможливо. А от реєстрація позицій доволі чітка та без тремору. Ну хоча б у цьому тесті стіки не підкачали. Повернення вказівника до центру завжди проходить ідеально, що й не дивно з такими велетенськими мертвими зонами. Форма кола показує гарний результат без якихось критичних помилок. І в цілому результат непоганий, якби контролер коштував баксів 30, але на свою ціну ні. Все дуже погано. Такі результати я навіть не згадаю, коли останній раз бачив. Навіть бюджетний GameSir T4 Pro на фоні цього дива працює набагато краще. Хоча на сьогоднішній день я би його все одно не купляв, оскільки за ті самі кошти можна придбати GuliKit NS08, огляд на який, до речі, є на моєму каналі. Якщо не враховувати поганий зв'язок та жахливі стіки, то взагалом геймпад на ПК працює непогано. Відчуття мертвої зони майже відсутнє, а прив'язка до осей дає більш чіткий контроль по лініям X та Y. Так що не перфекціоністу, мабуть, грати буде комфортно. А от на смартфоні не дуже. Стіки працюють непогано, розкладка ABXY співпадає, проте чомусь знов-таки не працюють тригери. І це при тому, що бампери працюють нормально. Зброю я можу перемикати в грі, а от стріляти ні. І найцікавіше, що у китайському застосунку ці кнопки нажимаються. Але мобільний тестер каже, що то кнопка ГАЗ, а не кнопка R2, тому вона і не працює. І, скоріш за все, це якийсь китайський стандарт. І як то пофіксити, я так і не розібрався. І як тільки у мене з'явиться якась інфа, я додам її у закріпленому коментарі під відео. Ну а поки що на мобільному все доволі погано. Хоча це мобільний геймпад, що дивно. Що ж до налаштування геймпаду, за замовчуванням нижні кнопки повторюють бампери L1, R1. Як їх змінити на інші кнопки, в інструкції нема ні слова. Скоріш за все, це робиться в застосунку, який повністю китайський. У ньому я розібрався лише, як змінити ступінь вібрації та чутливість гіростіку. До речі, про гіростік. Працює він тут у будь-якому режимі. Для його активації необхідно натиснути меню і R3 на 3 секунди, після чого всі рухи геймпаду у просторі будуть керувати рухом стіка, але при цьому сам стік перестає працювати взагалі, що, як на мене, дуже дивне рішення з боку розробників. Крім того, гіроскоп дуже швидко втрачає початкове положення, що унеможливлює нормальне прицілювання вже на перших секундах гри, тому що камера улітає кудись уліво, а стік при цьому не працює, щоб її розгорнути. І закінчується все це тим, що цю функцію ми вирубаємо і ніколи нею не користуємося.
Офіційно заявляю, Xiaomi не вміють робити геймпади, працюючи на ПК. Якщо цей девайс кудись і підійде, то хіба що суто для мобільного геймінгу. Проте для цього треба вчити китайську, оскільки застосунок не підтримує англійську мову. Саме тому я не бачу сенсу витрачати свій час далі на цей гаджет. Особливо, коли на ринку є набагато крутіший пристрій для смартфонів FlyDigi Vader 2, який має крутий мобільний софт з ремапінгом, з підтримкою англійської мови та гіроприцілом. Огляд на нього є на моєму старому каналі. Ось тут залишу посилання. Не дивлячись на те, що Xiaomi Gamepad Elite Edition доволі якісно зібран, цей гаджет створений виключно для китайського ринку смартфонів та смарт-ТВ. Купляти такий деінде поза межами Китаю сенсу немає і я вам не раджу, особливо згадуючи про його цінник. І, на жаль, я майже впевнений, що після цього огляду в мене його ніхто не купить. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете дізнатися більше про новинки геймпадів і про те, які геймпади купувати не варто. А на сьогодні в мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.